Добрий день, любі учні! Сьогодні ми з вами продовжуємо знайомитись з неймовірно цікавою та загадковою наукою психологією. Темою сьогоднішнього урока є те, як справляти гарне враження на оточуючих, викликати гарні емоції та повагу. Але перед тим, як почати розглядати цю тему, дуже важливим, на мою думку, є розуміння, що таке емоція, які вони бувають та які бувають порушення у сфері емоцій. Емоції – це суб'єктивні переживання, що забарвлюють усю психічну діяльність людини і відображують її ставлення до навколишнього світу і до самого себе. У емоцій навіть є класифікація за суб'єктивним тоном – позитивні чи негативні емоції. За впливом на діяльність людини – стенічні – це ті, які стимулюють людину, дають їй енергію, мотивують. Це можуть бути протилежні за тоном емоції, як, наприклад, радість чи гнів. А також астенічні – вони пригнічують діяльність людини і призводять до безініціативності, наприклад, тривога та печаль. За складністю також розрізняють вищі та нижчі емоції. Вищі емоції – це емоційні переживання, що формуються в процесі соціального життя, а також суспільних стосунків і трудової діяльності та залежать від соціального середовища, культури і виховання людини. Це почуття моральні, товариськості, патріотизму, обов'язку, чесності, естетичні, що виникають під час сприйняття прекрасного чи потворного, а також пізнавально-інтелектуальні, почуття допитливості, почуття нового тощо. Та нижчі емоції, що пов'язані із задоволенням чи незадоволенням біологічних потреб та інстинктів. Що стосується порушення емоцій, це дуже великий окремий розділ психології. Щоб розглянути всі порушення, потрібно дуже багато часу, і я не впевнена, що потрібно це робити на цих уроках так глибоко, тому я пропоную розібрати лише деякі найбільш цікаві з них. Ейфорія. Це патологічно підвищений настрій, що нерідко виникає поза зв'язком із навколишньою дійсністю та фізичним станом самої людини.
Іноді ейфорія може бути присутня під час того, коли людина має тяжке захворювання. Депресія – це патологічно пригнічений, меланхолійний, тужливий настрій, глибокий сум, смуток. Депресія – це не просто поганий настрій. Поганий настрій може бути і є у кожної нормальної людини. Депресія – це більш глибоке захворювання, йому ми присвятимо окремий урок. Емоційне сплощення – це втрата тонких диференційованих емоційних реакцій, зникає делікатність, здатність до співчуття. Емоційна тупість – це стійка і повна байдужість, особливо до страждань та почуттів інших людей, лабільність емоцій – це легка зміна емоцій, швидкий перехід від однієї емоції до іншої. І це поєднується зі значним вираженням емоційних реакцій. Неадекватність емоцій – це невідповідність емоційних реакцій зовнішнім ситуаціям, що їх спричинили, чи висловленням самої людини. Амбівалентність – це виникнення одночасно двох протилежних почуттів, наприклад, любові і ненависті по відношенню до одного і того ж самого об'єкта. Фобії – це нав'язливі страхи, що характеризуються критичним ставленням людини до них. Різновиди деяких страхів. Агорафобія – нав'язливий страх великого простору, широких вулиць, натовпу. Алгофобія – нав'язливий страх болю. Гематофобія – нав'язливий страх крові. Гідрофобія – нав'язливий страх води. Ніктофобія – нав'язливий страх темряви. Нозофобія – нав'язливий страх хвороби. Канцерофобія – нав'язливий страх захворіти на рак. Танатофобія – нав'язливий страх смерті. Отже, тепер, знаючи, що таке емоції та деякі їхні розлади, ми можемо перейти до другої частини уроку, як справити гарне емоційне враження на людей. Часто приходячи у новий колектив, на нову роботу, у якийсь гурток чи у нову спортивну команду, нам хочеться справити гарне враження на людей та знайти друзів чи хоча б однодумців. Звичайно, найголовніше правило – просто бути собою, і ваші люди до вас притягнуться. Але іноді нам хочеться по максимуму сподобатись, да й не завжди одразу відкривати душу – це кращий варіант. Найкращий – це бути дружнім для всіх, приглядатись, а вже пізніше потроху відкриватись та шукати своїх. Тому є декілька нескладних порад, які досить часто забуваються, але вони працюють на те, щоб мати гарні стосунки в колективі з першого дня. Перше, це дуже банально, але ефективно – посміхатись і бути веселим. Нам достатньо подивитись на обличчя людини, і за одну секунду ми можемо скласти про неї думку.
Дослідження психологів довело, що люди, які ззовні не викликають довіри, частіше отримували відмову у наданні кредитів. Тому посмішка викликає симпатію та довіру у оточуючих. Друге. Не бійтесь говорити, не соромтесь. Ні для кого не секрет, що комунікабельні люди успішніші у професійній сфері. Це потрібна і корисна навичка, яка допомагає налагодити контакт з будь-якою людиною. Багатьом людям важко розпочати розмову з незнайомою людиною чи підтримати розмову. Але спробуйте поставити запитання чи зробити комплімент, щоб привернути до себе співрозмовника. Так ось третє йде поряд з другим. Не бійтесь робити компліменти. Якраз комплімент може бути тим самим гачком, за допомогою якого можна зав'язати розмову та подружитись. Звичайно, потрібно намагатись робити це щиро. Подивіться на людину, що більше звертає увагу – очі, стиль одягу, голос, можливо, якийсь аксесуар. Звичайно, це буде приємно для людини і вона продовжить діалог. Але потрібно не перехвалювати, тримайте баланс. Ще один секрет. Кожна людина любить себе і кожна людина обожнює розповідати про себе. Тому потрібно вчитись слухати та вислуховувати людину. Зараз дійсно не так багато людей, хто це по-справжньому вміє робити. Слухати потрібно правильно, дивитись на співрозмовника відкритими, зацікавленими очима, знаходитись при цьому у відкритій позі, трохи кивати головою, іноді також можна повторювати останню фразу чи слова співрозмовника. Ще потрібно зауважити, що потрібно сидіти чи стояти у певній позі. Ваше тіло повинне бути повернуте до людини, а якщо ви розмовляєте сидячи, ваші коліна повинні дивитись у сторону співрозмовника. Також можна трохи пригнутись, нахилитись, щоб бути ближче та показати зацікавленість. Але тут також потрібно відчувати баланс, щоб не порушувати особисті кордони людини. Звичайно, у друзів та колег, коханих людей ці кордони різні, тому тут потрібно відчувати. Також важливо не перебивати співрозмовника та реагувати на якісь його подробиці завдяки вигукам чи коротким словам. А, мм, цікаво. А що було далі? Вміння вислуховувати – це запорука успіху. Але тут також потрібно відчувати, з ким ви спілкуєтесь. Іноді люди можуть користуватись вашими вухами, багато розповідати та витрачати ваш час.
Таких людей можна зустріти у транспорті, магазинах, аптеках. Часто це асоціальні одинокі люди. Їм потрібно ввічливо пояснити, що ви не зацікавлені, та не слухати далі, не вступати у дискусії. Ще один гарний спосіб справити гарне враження – шукати спільні теми. Оскільки основою людських відносин є спілкування, завдяки ньому можна і потрібно справляти гарне враження. Навіть якщо вам здається, що ви з людиною абсолютно різні у всьому, спробуйте знайти спільні точки. Розпитайте її про улюблені фільми, книги, подорожі або спорт. Уважно вислухайте співрозмовника. Це ми повертаємось до попереднього пункту. Окрім вербального спілкування, є ще і невербальне. Слідкуйте за мімікою, жестами, інтонацією голосу свого співрозмовника. Можна це копіювати і завдяки цьому більше подобатись. Або навпаки, можна перевірити, хто у колективі чи у компанії зацікавлений вашою увагою. Можна змінити позу, у якій ви знаходитесь, або просто зробити якийсь рандомний жест, наприклад, поправити зачіску. І якщо хтось це зробить зеркально, будьте впевнені, вами зацікавлені. Що стосується зовнішності, так це охайність. Ваш стиль може відрізнятись від трендового. Ваш стиль може не вписуватись в атмосферу. Ви можете мати рожеве волосся чи яскравий макіяж. Але все це повинно виглядати охайно. Це запорука успіху. Також важливим фактором є те, що потрібно тримати осанку. Люди, які сутуляться, справляють враження невпевненої та замкненої у собі людини. Також не потрібно метушитися, не смикайте одяг, нігті, не поправляйте весь час зачіску, не перевіряйте кишені тощо. Розслабтесь. Та ще один важливий момент – це дивитись в очі співрозмовнику, чи дивитись по черзі на людей, ловити зоровий контакт. Не потрібно його уникати та опускати очі. Так також роблять винуваті чи невпевнені у собі люди, та довіри це не викликає. Ще певним лайфхаком є запам'ятовування імен. Люди люблять себе, люблять свої імена, та звернення на ім'я – це приємно, ну, звичайно, окрім ситуації, коли людина просить не називати її на ім'я з якихось причин. І наостанок, коли вас запитують про себе, розповідайте чесно, не применшуйте свої досягнення, але й не потрібно нав'язливо хизуватись. Таким чином, ми сьогодні розглянули тему емоцій, дізнались про найбільш поширені та цікаві порушення емоцій, а також дізнались про способи, як справити гарне враження. До нових зустрічей!